Переважна більшість мобілізованих – люди цивільних професій, які до війни ніколи не мали стосунку до військової справи. Тож як правильно підготуватися до мобілізації та зрештою до самої війни? Сьогодні ми поговоримо про юридичний аспект. Докладніше далі. Щоб підготуватися до служби, треба залучити юриста, який проаналізує усі правові нюанси переходу з цивільного у військове життя. Тому що коли мобілізують, наприклад, керівника підприємства або пересічного робітника, то й юридичні зобов'язання у них будуть різні. Адвокати радять, по-перше, написати заповіт. На війні можливо все, тож подбати про майно буде не зайвим. Але заповіт необхідно скласти і в звичайному житті, якщо людина хоче розпорядитися своїм майном на випадок смерті, щоб воно дісталося певним людям. Також варто окремо подбати про виплати рідним у разі загибелі військового. Відповідно до змін у законодавстві, якщо раніше право на виплату у разі загибелі військовослужбовця мали лише його дружина, діти або батьки, то тепер він має право написати розпорядження, кому саме дістається виплата. Якщо немає, наприклад, дружини та батьків, але військовослужбовець має повнолітніх дітей, то виплати не дістануться взагалі нікому, тому що повнолітні діти не мають права на їх отримання. Насамкінець напишіть довіреності на все, що тільки можна, на управління майном, боргами, банківським рахунком. І також треба призначити відповідального за керування майном. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.